Святкування Дня Халеп'я почалося зі святкового мітингу. Древній волхв приніс священний вогонь і разом з сільським головою запалили жертовне вогнище. Це знак пошани до предків-язичників, які жили тут ще тисячі років тому. І хоча перша письмова згадка про Халеп'я зустрічається у тисяча дев'яносто третьому році, мешканці вірять, що їхнє коріння проростає з давніших часів.
Владимир Мономах написал: тысяча девяносто третий год, на реке Стугне под городом Халап с утра до ночи мы бились с половцами, а на утро с их князьями мир заключили. Но, але я думаю, що всі ми розуміємо, що люди на цій землі жили багато років до того. Из раскопок Викентия Хвойки, те, которые он проводил на территории нашего сегодняшнего села, наши на-, предки жили более пяти тысяч років тому.
До організації свята підійшли серйозно, задіяли майже всіх жителів села. Школярі теж прийняли активну участь у святкуванні, так як пишаються рідним селом і його історією.
Давній Халепе мій, так тебе нарекли, коли зайди із розбоєм і хамством вривались із різних усюд, мали халепу тут, що надовго усім заказали, бо з мечами звірів непокірний підводився люд.
На святкуванні можна було побачити багато посадовців. Були присутні сільські голови з Верем'я, Григорівки, Дерев'яни, заступник голови ер де а і заступник голови районної ради.
Коли сильна громада, ви прекрасно все це розумієте. Кажуть, гуртом і батька гарно бити, і це віник, який важко поламати, і все таке інше. Тож міцної вам громади, міцного вам голови і подальшого розвитку.
Після мітингу всіх очікував святковий концерт у місцевому будинку культури. Тут бачили і танцювальні номери, і пісенні. Привітали халеп'янців сусіди, хор «Передзвін Трипілля». Особливо ж всіх порадували вихованці дитячого садочка. На концерті згадували людей, які зіграли важливу роль у житті села. Колишньому сільському голові Хондич Івану Охрімовичу, завдяки якому в селі з'явилась нова школа і дитячий садочок, навіть пообіцяли у майбутньому встановити меморіальну дошку.
Мы обязательно на школе, которая была побудована благодаря вам и всем жителям, всем жителям колгоспа, мы обязательно на школе, э, установим мемориальную доску, чтобы нащадки помнили.
Свято завершилося святковою трапезою. Наталія Білогурова, Олексій Козир, Олександр Костенніков, студія «Бард», Халеп'я.